Ступак Катерина, новий майстер компанії. Вітаємо аплодисментами. Катенька, я бачу, що ти є. Ми тебе вітаємо з цією кваліфікацією, з цим досягненням. Розкажи мені, як воно в тебе все відбувалося, через що проходило, за рахунок чого все получалося і які зараз плани надалі.
Всім добрий вечір. Хотіла би розповісти, напевно, саме найголовніше. Прийшла на продукт, пробила перші 3 неділі, нічого не зрозуміла, вирішила залишити. Але так як Тая добре працювала, вона позвонила, спитала, завірила мене, що результат буде 100%. Я довірилась і прийшла. Получила свої результати і після того, напевно, на цій енергії, як я отримала такі результати, що я не жила до цього, будучи навіть в молодому віці, я розповіла друзям, що йду на марафон. І якби не тільки розповіла, просто виставила на інстаграмі. Зі мною пішли на марафон 6 дівчат. І так перший місяць я заробила десь перші свої гроші. Так як я майстер манікюру, я зразу підрахувала, скільки я повинна зробити манікюрів на ці гроші. І потім, коли Тая мені потихеньку почала розповідати, що тут можна робити бізнес, що тут можна працювати, виходити на пасив, я із тих людей, які завжди шукали щось робити. Наприклад, відкривала 2 рази бізнес, і завжди, якби, сидіти я не можу, не та натура. Після цього, якби я то взялася, але не скажу, що я працювала. Я сиділа якби під таїним крилом собі і чекала, приводила людей. Потім прийшов якийсь момент, коли я зрозуміла, що вже своє оточення я пройшла все, шукати вже людей, якби шукаю, але без енергії. І люди немає тої, напевно, довіри або навіть тої відповіді, що хочеться, бо ти така сидиш, розказуєшся на енергії про продукт, про компанію. Цього не було. І відносно не було вже нових людей. Тоді я вирішила, що я не маю грошей на куска хліба, а вроді маю. Не хочу я цим далі займатися. Але дякую, Андрій, тобі, що ти тоді зв'язався, поговорили, якби це вдохновило нас з чоловіком, і ми вирішили, що <clears throat> будемо робити. І з того моменту я зрозуміла, що або я щось роблю, і я досягаю своїх цілей, або я сижу і чекаю, і нічого не міняється. Після того якось, коли я Кожен день зв'язувалася з наставником. Я вчилася, маючи якийсь час, я теж заходила на зуми, на школи здоров'я. Я кожен раз, коли ми проводили б'юті-бранчі, тут збирала дівчат. Я навіть якщо мої люди не приходили, я кожен раз йшла і слухала, і навчалася. Для мене було важливо знати, як, наприклад, я із тих людей, які зовсім нічого не знали про мережевий бізнес. І я повністю довірилася Таї. І, якби можна сказати, вона взяла мене за руку і провела цією дорогою. Але в мене ще був такий момент, що я вирішила, що якщо я займаюся, все, що вона мені говорить, я роблю. У мене немає, не хочу, не можу, мені важко, оцього в мене не було. Мені було важко. Мені було важко дуже ламати себе, тому що я не із тих людей більш така, я інтроверт, і мені важко знайомитись. Але коли мені казали робити то-то-то, я йшла і робила. Було прям і сльози були, і не хотіла нічого, і прям до істерик доходила, настільки було важко. Але дякуючи Богу, <laughs> дякуючи чоловіку і Таї, ми справилися з цим. Якби я не знаю, я просто шукала, ну, мій інстаграм не настільки, ну, зовсім не розкручений, <laughs> можна сказати. Я, ну, важко, я працюю над цим, але мені це дуже важко дається. Але я беру теплим оточенням. Я йду, я знаходжу якісь групи, якщо вже своїх нікого знайомого нема, я знаходжу групи в інстаграмі, там в Фейсбуці, іду, знайомлюся з дівчатами. І так потихеньку просто розповідаю про продукт і привожу на зустрічі, які ми кожен місяць робимо з Таєю. Ось так я дійшла до майстра за рік часу.
Катенька, ми тебе вітаємо. Слухай, з твоєї історії. От я слухаю, стараюся уявити собі, стараюся пережити якісь там моменти, емоції. Ну, не зовсім стараюся ті істерики пережити, не зовсім стараюся пережити ті такі важкі переломні моменти. Но давай так, для нас, от що звідси взяти? Пам'ятаєте, через 3 тижні не було результату, думаю, перестати цим займатися. В кого були такі люди, і ми такі, ну ладно. Значить, ну що я буду нав'язувати? Що я? Ні, та я взяла, подзвонила, поговорила. Та сама історія потім були, знаєте, є в людей важкий момент, їм потрібна десь підтримка. Нема підтримки в звичайному світі. Друзі, ми не можемо дозволити собі, почуйте мене зараз, будь ласка, це от, ми не можемо собі дозволити поверхнево відноситися до людей і до нашої справи. Тому що в людей важлива кожна деталь. Як ти подзвониш, як ти спитаєш, от да, ми не няньки, але дуже важлива оця підтримка, оце плече. Від нас це залежить. Скількох людей ми би могли помогти поміняти їм життя своєю такою неповерхневим відношенням. А далі, Кать, мені надзвичайно приємно чути, що не все було просто. Да, це не так важко, як на будові працювати, це інша важкість. Тобто важкість ламати себе, робити себе іншою людиною. Я розумію, про що ти зараз говориш.
Да, можливо, в нашому бізнесі легше, ніж в інших бізнесах. Просто в інших бізнесах ти не маєш часу себе жаліти, тому що тебе там світ не жаліє. Тут ти маєш варіанти, а ти йдеш там, де важче. Можна йти меншим опором, можна йти важче. Завжди там цінніше. Знаєте, от якщо, коротше, не рахуються тренування, які були на мотивації зроблені, тому що на мотивації любий зможе. Вважаються, зараховуються тренування без мотивації. Я своїх дітей завжди хвалю за те, що вони робили, коли страшно. Бо коли не страшно, це не сильно твоя заслуга, сміливості там нема. А коли ти боявся і зробив оце, сміливість ти проявив. Ти переміг. Так от, я тебе вітаю з твоїми справжніми перемогами.
Дякую.
І я знаю, що тобі не далися би випробування, які ти не стягнеш. І в подальшому рівно так само. Знай, ти непереможна, любу ситуацію ти пройдеш, згадуючи, що ти вже пройшла. Тобто попереду нас чекає велике майбутнє. Катенька, ми тебе вітаємо, розвитку вам і таких же ж людей тобі в команду, як ти.
Щиро дякую.